Верховна Рада двадцять третього квітня ухвалила законопроект про спрощення обігу насіння бавовнику, який потрібен для виробництва пороху. Про це йдеться у картці законопроєкту. Деталі законопроєкту дізнаємося від його співініціатора, народного депутата від партії «За майбутнє», секретаря комітету з питань аграрної та земельної політики Івана Чайківського. Пане Іване, вітаю.
Вітаю, доброго дня всім.
Розкажи, будь ласка, для чого така ініціатива в Україні зараз та й, в принципі, для чого використовується цей бавовник?
Е, ну, найперше, ініціатива вона вийшла із, із потреби, тому що бавовник використовується в виробництві пороху. І сьогодні Україна експортує, е, імпортує, перепрошую, купляючи бавовник за, за кордоном, от, і привозиться сюди в Україну для виробництва, для виробництва пороху. І ми прекрасно це розуміємо, що на сьогодні в зв'язку з війною світ, на світових ринках фактично ціна на бавовник дуже різко зросла, ну і відповідно його не вистачає. От, е, з історії ми маємо те, що е, бавовну колись на, в Україні вирощували в Одеській області, в Бессарабії, от, але вже з приходом е, радянської влади от, е, вони розподілили вирощування трошки по зонах і фактично Казахстан, Узбекистан фактично забрали на себе ту частину вирощування якраз бавовни. Тому сьогодні, я думаю, якраз настав той момент, коли ми можемо відродити в себе виробництво бавовни. Звичайно, що це не буде в таких величезних масштабах, як це було колись, і за таких і великих потреб. Але це ми можемо спокійно е, в себе вирощувати в Україні. От, і це, скажімо, стане ще одним... Е, ще одним продуктом, фактично ще одною культурою, яка не буде потребувати фактично такої складної логістики, з якою сьогодні стикаються наші аграрії. Фактично це буде перероблятися в себе в країні. Ну і наша, це відповідно наша безпека.
А скажи, будь ласка, що передбачає сам законопроєкт, яке спрощення буде для українських аграріїв, щоб вони могли вирощувати бавовник?
Насправді законопроект, він е, надзвичайно короткий і простенький. Фактично цим законопроектом е, дається змога завозити імпортні сорта е, бавовника в Україну, в тому числі і генетично модифіковані, і їх зареєструвати за спрощеною, за спрощеною процедурою. Тому що якщо раніше при завозі нового сорту чи гібриду в Україну реєстрація проходила два-три роки, а генетично модифікованого в загальному не було можливості це зробити, то цей законопроект якраз дає сьогодні можливість привести за скороченою процедурою зареєструвати і вже починати фактично висівати. Можливо, ще і вдасться в цьому році щось висіяти для того, щоб спробувати вже щось е, виробляти. Тому що Ну, для кожного аграрія це не просто е, завести, це, це є ризик. І тому що сьогодні от, е, мій колега Степан Чернявський, він фактично зустрічаючись, е, зустрічається з аграріями Одещини, переконує їх в тому, щоби вони спробували вирощувати таку нову для себе культуру, з якою вони фактично не працювали. Я думаю, що це разом спільно нам це вдасться.
Пане Іване, перш ніж ми продовжимо, є оголошення про те, що у двох областях оголошена повітряна тривога. Це, зокрема, у нас Донецька та Харківська області, а також є повідомлення у телеграмі Повітряних сил Збройних сил України, що активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку є загроза застосування авіаційних засобів ураження. Тож просимо людей перебувати в укриттях в цих областях.
До речі, ви трохи згадували під час своєї відповіді Киргизстан, ну, країни Центральної Азії. Це саме звідти імпортували, точніше, бавовник до України?
Ну, я зараз не можу детально сказати, куди, звідки імпортували бавовник в Україну, але імпортували і в тому числі і звідтам. Ну, і оскільки я володію інформацією так, з різних джерел, е, фактично засобів масової інформації, це те, що Росія викупила фактично в цих країнах врожай вже навіть двадцять шостого року. Ми не говоримо там двадцять четвертий, двадцять п'ятий, а вже врожай двадцять шостого року, тобто наперед. Тому це стає великим дефіцитом фактично і, ну, є серйозною проблемою. Я думаю, що наші аграрії підкладуть плече нашому оборонпрому і таку культуру, як бавовник, нам вдасться вирощувати в Україні.
А чи багато ми маємо засіяти гектарів, чи, можливо, тисяч гектарів бавовником, щоб покрити власні потреби?
Ну, фактично, по різних оцінках, при зустрічах наших, при наших зустрічах обговоренні це в комітеті і при зустрічах з військовими фактично, ну, потреба українського оборонпрому біля десяти тисяч тонн фактично такого продукту. Це плюс-мінус десь тридцять тисяч гектарів землі, яку треба це. Тобто це не така велика кількість, яка, скажімо, є якоюсь такою критичною. Тобто я думаю, що декілька десятків сільськогосподарських кооперативів, підприємств різної форми власності можуть це спокійно робити, скажімо, на, там, на, на тій самій Бессарабії, на Одещині.
І я так розумію, за спрощеними умовами є і пропозиція, тобто є ті господарства, як ви згадали, кооперативи, які готові братися за вирощення саме таких культур.
Ну, диві, ну я ж я сказав перед тим, що якраз мій колега, він е, в, в, працює з фермерами, з аграріями Одещини, щоби аграрії хотіли це ризикнути, спробувати це посіяти, тому що це абсолютно нова культура є, яку треба пробувати. Тобто, ну, треба багато речей розуміти.
Воно, якщо сівалка, якщо сівалку, там ґрунту, ґрунтообробну техніку можна застосовувати така, яка там під посів пшениці чи кукурудзи чи чогось, значить, то відповідно вже комбайн по збору, скажімо, вручну сьогодні ми ж розуміємо, що нестача е, ручної праці людей в країні, і це надзвичайно дорого. Тому треба закупляти відповідно техніку, треба шукати комбайни, закупляти комбайни спеціально для збору е, такої культури, як, як бавовна. Тому, тому це не є прості речі, вони потребують такого комплексного рішення. Я думаю, що разом спільно ми це рішення будемо далі продовжувати шукати. І хтось, звичайно, мусить ризикнути. Хто ризикне як перший, тому і буде мати від цього якийсь зиск, буде мати вигоду.
Пане Іване, от ви кажете про Бессарабію, а чи можливо ще в якихось інших регіонах України садити цю культуру, чи там тільки підходить той клімат?
Ну, це найкр... кажуть, що найкраще, тому що там є специфіка якраз досягнення найкращого врожаю. Кількість, со, кількість сонячних днів під, під час цвітіння. І треба, якраз коли він, бавовник починає цвісти, біля сорока днів безперервного соня, сонячного це, щоб не було, скажімо, там хмарних днів і, і так далі. Тобто максимум сонця. Є своя специфіка. Я думаю, що наші аграрії будуть пробувати і будуть шукати варіанти для вирощування цієї фактично цієї культури.
І
Я хочу, я хочу, я хочу сказати ще більше. От, соя – це теж нова культура для України. Але сьогодні, бачите, країна вже настільки навчилася вирощувати сою, і клімат підходить, і гібриди, відповідно, є ці, які потрібні.
скажіть, будь ласка, та, я, я, я...
Які так, які, е, і ми сьогодні відіграємо не останнє місце на світових ринках по виробництву сої. Тому я думаю, що бавовник ми будемо старатися теж е, зробити максимум для того, щоб хоча б забезпечити свій оборонпром.
Пане Іване, якщо можна дуже коротко, це рішення, цей законопроект, він уже ухвалений повністю, чи, чи тільки це пропозиція?
Так, він вчора, він вчора, його вчора підтримав десять чотириста двадцять сім, його двісті дев'яносто один народний депутат підтримав, він ухвалений в цілому, от, чекає на підписання і вступає в, в силу негайно.
Пане Іване, дуже дякуємо за все роз'яснення.
Так що запрошує, так що запрошуємо, запрошуємо наших аграріїв ризикувати, пробувати, сіяти і отримувати від цього е, подвійне задоволення. Перше задоволення підтримуючи власну країну, а друге е, фінансовий результат е, від роботи.
Ну так, буває, сієш бавовну в Бессарабії, а потім вона проростає десь в Воронежі. Пане Іване, дякую за те, що долучилися. Іван Чайківський, секретар комітету з питань аграрної та земельної політики. З ним обговорювали спрощення везення культури, такої як бавовник, з якої роблять порох.
Ну і